Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги сьогодні інструкція по переводу криптовалюти. Обов'язково до перегляду новачкам. Переказ між електронними гаманцями та біржами зазвичай усюди ідентичний. Я буду показувати на прикладі переказу з Binance на Bybit та розкажу, на що звернути особливу увагу. Поїхали! Тож перше, що нам потрібно, це адреса, на яку ми будемо переводити. Заходимо в Bybit, активи, далі поповнення. Далі нам потрібна USDT, вона є в рекомендованих або можна знайти будь-яку криптовалюту через пошук. Ще раз впевнюємося, у нас USDT та вибираємо мережу. Мережа дуже важлива функція, кожна криптовалюта використовує свою мережу для переказу. Я вибираю Binance Smart Chain BEP20. Також популярні TRC та ERC20. Після вибору ще раз впевнюємося, у нас USDT, у нас Binance Smart Chain. Дуже уважно, бо ваші гроші можуть піти в країну Мальборо. Тільки потім нажимаємо «Скопіювати адресу» і побачимо спливаюче сповіщення «Успішно скопійовано». І друге, що нам потрібно, це адреса, звідки ми виводимо. У нас це Binance. Тому заходимо в гаманець, далі Spot USDT та нажимаємо «Зняття». Вибираємо «Надіслати через криптомережу». Знизу опція переказу всередині Binance. У нас відкривається табличка. Вводимо адресу, яку ми скопіювали. Потім мережа. Дуже уважно вибираємо мережу. Мережа повинна співпадати у відправника та у одержувача. Це Binance Smart Chain. І нарешті суму. Та нажимаємо «Зняття». Відкриється підтвердження, перевіряємо адреса, ще раз мережа і сума. І далі зняття. У вас може запросити там підтвердження по телефону чи емейлу. Зняття в процесі обробки. Можна подивитись історію транзакцій та звертаємо увагу на час 13:17. Приходить лист від Binance 13:18, що кошти відправлені. І слідом приходить лист від Bybit 13:20, що кошти прийшли.
Вітаю, кошти переведено. Зайняло це у нас 2 хвилини. Щоб перевірити, заходимо в Bybit, Spot, в гаманець і ось бачимо наші USDT-шки. Комісія 29 центів. Якщо будете переводити велику суму, спершу робіть тестовий переказ на маленьку. В подальшому основні адреси, на які ви будете переводити, можна додати в білий список. Переказ крипти стане ще швидший та комфортніший. Сподіваюсь, гайд був корисним. А якщо у вас ще немає аккаунтів на топових біржах Binance та Bybit, реєструйтесь за посиланнями під відео та отримуйте бонуси та знижки. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.